Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Розпитаємо в Михайла Крижанівського, командира батальйону «Сила Свободи», підполковника Національної гвардії України. Вітаємо вас в ефірі.
Добрий день.
Дякуємо, що долучились до нашого ефіру.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Пане Михайле, ми знаємо, що останній тиждень точились запеклі бої за залізничний вокзал у Бахмуті. Що нині там відбувається? Чи довелось відступити нашим позиціям звідти, чи росіяни вже перейшли до того напрямку?
Я безпосередньо, чи мій підрозділ «Сила Свободи» не знаходимося в Бахмуті, але володіючи певною розвідувальною інформацією від партнерів та інших підрозділів, можна сказати, що бої в самому місті Бахмут, це пекло, продовжується і будуть, вони розвиваються досить динамічно і тривають динамічно. Тобто противник не полишає ніяких зусиль захопити повністю місто, а також його околиці, особливо околиці, тому що це вдасть, якщо би так сталося, воно би пішло їм на користь, тому розуміють, що вони би змогли оточити місто, і тоді повністю місто було б в них. Але наші військові Сили оборони України, чи Збройні Сили України, чи якісь інші підрозділи, які дотепер і продовжують ці запеклі бої, стоять стійко і не, не віддають ні одного метра противнику. Також можна відмітити, що сили противника постійно поновлюються особами із складу засуджених, які вони брали в Ч В К «Вагнер», наповнення по ходу вже в самого Ч В К «Вагнер». Є проблеми з найманцями, тому вони беруть, як ви знаєте, з, зі сторони засуджених. Також є відомо, що Ч В К «Вагнер» частково чи повністю перейшло під управління регулярних військ Російської Федерації, що відповідно свідчить про якісь певні проблеми в управлінні Ч В К «Вагнер» і, мабуть, керівництво Російської Федерації вирішило краще, нехай ними керують регулярні війська. Це також, в свою чергу, дає певні проблеми, тому що регулярні війська все-таки вони більш управляємі, більш злагоджені і більше е, з ними можна працювати краще. Значить, Ч В К «Вагнер» має досить великі проблеми, враховуючи той факт, що вони е, перейшли під їхнє управління. Також можна сказати, що е, крім засуджених, там вже є засуджені жінки, е, які є в підрозділах Ч В К «Вагнер». І також цей факт, що сама м, структура теперішніх штурмів, спроб штурмів, які відбуваються на нашій позиції, вона має дуже жорстокий характер по відношенню, в першу чергу, до їхніх людей, тому що е, якщо, наприклад, там вісім чи десять чоловік штурмова група, і коли залишається там один-два в живих після штурму, то вони не забирають цих людей, а просто доповнюють і вимагають від них продовження штурму, а наші сили успішно утилізують їх на підходах до наших позицій. Тому бої запеклі, бої ще не перестали, і катастрофа, чи, мабуть, ем, якийсь спокій в самому місті Бахмут можливий тільки в тому разі, коли повністю місто Бахмут буде звільнене від окупанта, і тоді вже можна говорити про щось інше. До того моменту е, там буде пекло і будуть тривати запеклі бої постійно, що вдень, що вночі, що на землі, що в воздусі.
А що відбувається на околицях Бахмуту? Чи тримаємо ми дорогу життя? Наскільки вона безпечна? Чи є зв'язок з містом? І, е, і що з погодою, хочеться запитати, тому що всі ми чекаємо, коли е, підсохне ґрунт, щоб е, більш ефективно рухалась наша техніка. Що з погодою?
Так, ми ще тримаємо дорогу так звану життя, ну але враховуючи сам факт, що бої там також тривають дуже запеклі, і штурмові підрозділи противника не перестають спроби захопити цю дорогу життя. Але ми не стоїмо в сам якійсь стійкій чи глухій обороні. Наші підрозділи також штурмують перші певні ділянки місцевості, певно, для того, з метою відбиття наступу та заняття більш вигідних чи тих позицій, які нам потрібні. А що стосується погоди чи там підсихання ґрунту, ну насправді сучасна техніка і дозволяє, дозволяє і має такі технічні характеристики, що не дивлячись там, чи дуже сильно мокро, чи ні, вона досить проходима і може проходити певні рубежі, і ті, які будуть вказані.
Пане Михайло, ми розуміємо, що тримати такий пекельний напрямок Бахмутський вже не один місяць напрочуд складно. Який бойовий дух у наших військових?
Наші військові, що Сили Свободи батальйон, що Національної гвардії України чи Збройних сил України, вони дуже добре усвідомлюють свою мету перебування на Бахмутському напрямку чи на інших районах зіткнення з противником. Всі хлопці морально-психологічно готові, морально-психологічний стан задовільний, вони розуміють, для чого вони тут, і будуть знаходити стільки часу, скільки буде потрібно, і будуть вибивати ворога з нашої території до повного його знищення.
Ви зазначили, що в, у Вагнера вже з'явились жінки, і хочеться більш детально розпитати, чи приймають вони участь в бойових безпосередньо діях, чи вони забезпечують якісь там тилові їх потреби, чим вони займаються, чи йдуть вони на штурм як штур...
Вони, вони займаються і тиловими діями, і боєздатні йдуть.
штурмовий міг?
Боєздатні, наскільки ми зрозуміли, вони беруть до рук зброю і йдуть воювати. Загубили ми зв'язок на важливому моменті, але я пам'ятаю такий історичний момент, коли був жіночий батальйон, і якраз один із відволікаючих таких факторів для того, щоб, ну, коли ти бачиш жінку і стріляти в неї, ну, дуже складно, морально, ну, військово, психологічно.
Ну, але це свідчить про те, що в російських зонах завершуються чоловіки, і вже, вже Вагнер пішов по жіночих зонах збирати бойовиків.
Або навпаки, або, як я кажу, це такий моральний психологічний фактор, який може діяти на наших військових. І продовжимо з паном Михайлом. Продовжіть, будь ласка, розповідати про жінок. Вони йдуть на штурми, їх просто відпускають воювати, вагнерівці, змушують воювати йти.
Повторіть, будь ласка, ще раз, пане Петро.
Про жінок-вагнерівців. Ви продовжили говорити?
Так, так, я продовжу. Ну, ви ж повинні розуміти, що е, оця історія про сто шістдесят мільйонів населення там Росії, про, про другу е, кращу армію в світі і все інше, це ж, мабуть, все-таки якийсь міф, тому що е, те, що вже ця армія не найкраща, не друга в армії у світі, вже доказано, відповідно, нашими силами, Збройними силами України, і те, що їм не вдалося захопити Київ за три дні, це також великий доказ. Відповідно, тепер виходить, що і їхні ці, ну, демографічні дані там про сто шістдесят мільйонів, про те, що їхнє населення готове воювати, про то, там звільняти Україну чи ще щось, там вони всі там придумали, це все насправді не так. Тому їм не вистачає людей, і тим більше не вистачає людей чи в такі підрозділи, як Ч В К «Вагнер», тому вони вже набирають всіх, що засуджених чоловіків, що засуджених жінок. Ну, у них немає нормального ставлення до своїх людей, тому їм абсолютно байдуже, кого там відправляти, мабуть, і хтось все-таки, хто не хоче сидіти в тюрмах, надіється якимось чином вижити на цьому, на цій війні, але це їм не вдасться. От краще б вони сиділи в своїх тюрмах і там дотягували свої терміни, які, які їм дали.
Хочеться сподіватися, що до засуджених дітей хоч не дійде.
Дякую вам дуже. Михайло Крижанівський, командир батальйону «Сила Свободи» Нацгвардії України, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Дякую.
Велика подяка від нас і усіх глядачів, бійцям, які тримають нашу передову, тримають фронт.
Ми з вами.
Велика вдячність. Дякую вам дуже.